Мої дорогі! З вами я, Вася Мирославочка, і сьогодні ми в прямому ефірі знову переглянемо товари, які замовили мої клієнти. Я собі замовила товари. Завжди замовляю, щоб доставка була безкоштовна. А відповідно для консультантів безкоштовна доставка діє «Привіт-привіт». Якщо Укрпоштою ви робите замовлення, то від 800 гривень до оплати, а якщо новою поштою робите замовлення, то 1200 гривень до оплати зі знижкою консультанта. Відповідно, якщо я хочу швидше, тобто термінове замовлення мого клієнта, то я відправляю на нову пошту, собі трошки більше додам товарів, щоб потім продати або для себе. А якщо повільніше, то відповідно 800 гривень – це дуже маленьке замовлення, навіть можна на парфуми взяти на клієнта, і відповідно вам виходить безкоштовна доставка Укрпоштою, відповідно ви ще заробляєте 30% від... Привіт-привіт, рада бачити, Елочка. Ви заробляєте 30% від суми парфуму. Тим більше, що в нас зараз акція цього тижня. Якщо ви, наприклад, замовляєте два парфума, будь-які парфума, парфумовану воду чи парфуми, не парфумовані спреї, суто парфуми, Martin Line чи Thalia, то ви отримуєте таку акцію, берете два, третій буде вам в подарунок нижче за ціні. Тобто, відповідно, ви, наприклад, збираєте замовлення в одного другого клієнта два парфуми, третій можете забрати собі, і це буде вам подарунок. Або зібрати три, і ви заробляєте фактично 100% на парфумі. Тобто це вигідно. Наприклад, якщо наша Thalia 100 мл коштує 800 гривень, то відповідно, привіт-привіт, відповідно, ви заробляєте 30% на цих парфумах, які замовили, і ще на одному парфумі ви заробляєте 100% заробітку, тобто 800 гривень за один парфум, це дуже вигідно. Тому всі, хто хоче для себе придбати парфум або гарненько заробити, реєструйтеся до мене в команду, я вам детально розповім про всі акції, щоб ви могли дуже класно заробляти, мати можливість працювати, ну і відповідно купляти для себе зі знижкою дуже вигідно, тому що у нас є такі таємні розпродажі для консультантів, де ви можете товари придбати зі знижкою до 80%. Якщо ви хочете швидкі гроші почати заробляти, то вам треба продавати. Продав, купив і маєте вже заробіток, тим більше, що в нас діє дропшипінг. І ви можете, не замовляючи товари собі додому, відправляти зразу на клієнта. Тобто клієнт замовив вам парфум, і ви на нього відправляєте, і вам не треба тратити свої кошти. Тобто такий дуже вигідний бізнес. Хто хоче дуже швидкі гроші, от, наприклад, вже зараз вам треба заробити, то ви собі ставите ціль і заробляєте стільки, скільки вам треба. Привіт-привіт.
заробити. Ось так. Тим більше пам'ятайте, якщо ви хочете працювати суто онлайн на побудову команди, це такий третій вид заробітку, тобто будуючи свою структуру, в моїй команді є автоматизована воронка, чат-бот, рекрутер, накладна, де можна все звірити. Для клієнта йде без, тобто без накладна йде, але без цін. У нас там є ціни. Завжди показую виходи, того разу теж покажу. Ось тут покажу, скільки в мене тут є. 3776 гривень по цінах каталогу, до оплати 1999,50. Ось тут видно вам. Де воно? Трошки розмито. Подальше. Бачите, то по цінах каталогу майже 4 тисячі і до оплати 2 тисячі. Фактично мій заробіток або економія 2 тисячі гривень. От, тому говорю, всі, хто приєднується до мене, отримає в подарунок автоматизовану рекрутингову систему ARS Livesta. Це такий чат-бот, який виконує 80% вашої роботи. Тобто ви собі спокійно можете працювати на роботі, займатися любимими справами, налаштовуєте трафік на систему, і система вам приводить людей для бізнесу. Так, це є безсульфатний шампунь, натуральний, без парабенів, без нічого. Це шампунь, який відновив моє волосся і посприяв ростові. Там їх є три, це є перець, там ще є часник і лаванда. Це є перець, часник, перець це проти лупи, часник це що сприяє росту, я більше ним користувалася, і лавандовий, це якщо у вас дуже жирна голова, тобто вони такі якби три справляються з такою проблемою. Тобто, якщо ви хочете вирішити якусь проблему, рекомендую саме безсульфатний натуральний шампунь. Єдине, що якщо будете замовляти, я вам скажу, як ним користуватися правильно, бо це безсульфатний шампунь і ним важливо правильно користуватися. Альбіночка вже є, тобі передам. Так, щоб не впав. Так. Це крем собі замовила. Парфумовані креми, їх є 4. Замовила собі іриску, дуже гарно пахне. Я його не маю, маю всі три, його немає. Замовила, щоб зробити ще один відео-фотоконтент, щоб було всі 4. Дуже гарно пахне, дуже гарно зволожує руки. Дуже люблю ним користуватися, тому що просто неймовірний аромат від цього кремчику. І ще плюс гарне зволоження. І його хватає на досить довго, тому що він гарно впитується і не є липким жирним. Тому дуже рекомендую замовити саме в мене цей неймовірний крем. Ось така нова упаковочка. Замовила мені моя сусідка Іванка. Іванка, це вже твоє. Вже тобі зараз принесу. Це є перець, він розігріваючий. Тобто він, якщо, наприклад, вам треба, ну, наприклад, зігріти ніжки, зігріти ручки, якщо у вас такі різні проблеми є, от такі, як це, крутить вас на погоду, це саме те, таке зігріваючий перець бальзам. Спинку можна потерти, використовують їх для масажів, тобто, якщо, наприклад, ходять на масажі, треба, щоб дуже гарно прогріло, пропрацювало, щоб, наприклад, якийсь нерв у вас там якби, ну, десь продуло. Зараз дуже багато кондиціонерами, тобто достатньо один раз помастити оце десь якби оцей запалений нерв, воно вам гарненько вигріває і проблему знімає. Ось така півлітрова баночка коштує 160 гривень. Замовляйте, рекомендую. Також у нас ще є гель каштан. Теж маю вдома, Іванці передам, тому що вона замовила і той, і той. Так, Martin Line. Теж замовила Іванка собі парфум. Це є імператриця. Аромат такий, ну, вся назва про це говорить, імператриця. Такий гарний, ніжний, вишуканий, дорогий аромат. Я називаю це аромат, який треба використовувати саме в літню пору, оскільки він не заважає, його нема забагато, він дуже ніжний, дуже шлейфовий. І Martin Line вже так якби ціниться тим, що в них дуже класна стійкість, і він фактично один-один відповідає репліка оригіналу імператриця. Тому ось такий 50 мл, не розпаковується, не моє. Віддам сьогодні своїй сусідці Іванці. Добре. Так, тут замовив мені теж знайомий Микола ось такий крем. Це подарунок для дружини. <laughs> Вона мене не переглядає, то я можу говорити. Це гель Кератонік, неймовірно крутезний, на основі 20% сечовини. Це дуже швидка така дія, яка допоможе забрати ороговілу шкіру на ваших ніжках-п'яточках, там чи, наприклад, на ліктиках, в кого де ороговіло, навіть на колінках в когось є. Тобто ви наносите, трошечки протримуєте, можна навіть не тримати, тому що він зразу так от протираєте, воно зразу дає таку дію і забирає оцю умертвілу, затверділу таку шкіру. Але якщо вона дійсності така досить-досить вже тверда, особливо на п'яточках, то бажано трішки потримати і тоді протерти. Тут 200 мл. Ось такий, і після нього обов'язково має бути ось такий дуже такий жирний, насичений різними маслами крем.
Це фактично результат миттєвий за один раз. Тобто ви достатньо одного разу і ви будете задоволені своїми ніжками. Тому, дівчатка, замовляйте в мене, пишіть мені в приват, телефонуйте, я з задоволенням вам проведу екскурс по нашому інтернет-магазині, розкажу, що для чого, щоб ви могли собі якомога вигідніше для себе зробити замовлення або почати працювати і вигідно заробляти. Ось такий неймовірний набірчик. Так, це в мене замовила Оксаночка. Оксаночка вже маю. Зв'яжуся з тобою, передам. Це є двохфазний кондиціонер. Ціна його 449 гривень. Він має 200 мл, дуже його люблю. Я не переважності, а в більшості на постійній основі користуюся з ареганою. Це з протеїном. Дія двохфазного кондиціонера майже фактично одна, тільки це протеїн, це як будівельна основа вашої волосини протеїн. А мені більш треба ареган для волосина в мене гарно росте, в мене міцна волосина, але вона в мене соломкою тріскає внизу. І якщо б не оцей з ареганою, який обволокує кожну волосинку і її зволожує, і зберігає її при вас, і тому у вас зберігається довжина. Тому я користуюся ареганою, таким жовтеньким, а це протеїн голубенький. Бачите, обов'язково перед використанням його треба збовтати, і аж тоді нажимаєте, пшикаєте, розділюєте по всьому волоссю. Оксаночка, маю замовлення, передам. Це зубна паста замовила, щоб спрацювала акція, а яка, не пам'ятаю. Напевно, щоб спрацювала акція, і там, якщо купляєш два, напевно, оця акція. Завжди так рекомендую, дуже вигідно рекомендую, дуже гарно рекомендую, тому замовила собі відбілюючу. До речі, в мене вже її нема, в мене, напевно, десь ще є пачок з 7 здорові ясна, а от відбілюючу в мене всю розкупили. Відбілюючи, чим класно, що ти зразу бачиш результат. Почистив зуби, і вони білі, і ти розумієш, що паста крута. Тим більше, дивіться, який крутий об'єм, величезний. Дуже в мене розбираються вони. А від парадонтозу, профілактика парадонтозу, нею треба користуватися на постійній основі, щоб розуміти, що в тебе ясна не кровоточать, що в тебе зубки завжди гарно тримаються на місці, тобто в тебе здорові ясна, ну і це білі зубки. Тому треба користуватися і цією, і тамтою. Бажано можна якби трошки тою, трошки тою, день зранку, як ви собі плануєте. І тут в мене все з моєї посилочки.
Так що все. А зараз я вам розкажу про самий крутий. Ви бачите в сторі, що я зараз пробиваю колаген. Мультифрукт дуже смачний, дуже реально смачний. Дуже він мені подобається. Шкода, що його вивів виробник і його більше не буде на складі, але в нас є інші добавки. Я, наприклад, всім рекомендую наш Барбарис. Він неймовірно крутезний, від нього дуже класні результати. Тому, щоб зацінити його якість, ви маєте реально спробувати собі цей барбарис. Його хватає на місяць часу. Там 30 сашетів, один сашет на день. Так, відкривай. І ось це неймовірна дієтична добавка. Привіт-привіт. Це для пам'яті і роботи мозку. Це, наприклад, якщо ви працюєте, так як я, дуже багато розумово, з великим об'ємом інформації, то обов'язково один ось таку пляшечку вам треба обов'язково випити. Тут в нас є 15 пляшечок по 25 мл. Фактично такий самий об'єм, як я зараз показую вам в сторіс, яку я пропиваю кожного ранку. Оцей колаген бичий я буду замінювати ось цією далі добавочкою, буду пити 15 днів ось цей колаген. Потім перейду на іншу добавочку. Таким чином, наповнюючи організм вітамінами. І ще дуже круто скажу тим, що воно буде вам відновлювати розумову діяльність, ви зможете краще концентруватися. Це корисно використовувати тим, хто, наприклад, вчиться, старшим людям, оскільки в них вже з пам'яттю, якби вони деколи забувають слова або взагалі забувають, це дуже класно відновлює розумові здібності людини. Тому, наприклад, якщо перед екзаменами, рекомендую вам випити, тому що це дасть вам більшу таку реакцію мозку, щоб він краще працював. Це таке якби підживлення вашого мозку, вашої пам'яті, щоб, знаєте, як рекомендують батончик якийсь там солодкий, це такий швидка дія для мозку, але користі якби нуль, просто дасть швидку енергію. А це фактично користь і дуже круто старшим людям пропивати, студентам і тим, хто працює з великим об'ємом інформації, яку потрібно передавати. Якщо, наприклад, ви помітили за собою, що ви забуваєте певні слова, ви плутаєтеся в словах, не можете згадати, хочете щось згадати, і вам це не виходить, це вже знак того, що пропити собі ось цю добавочку дієтичну. Дивіться, 15 днів це трошечки замало. Зазвичай лікарі кажуть, що треба принаймні хоча б 21 день. Тому Дві упаковки буде саме раз, щоб ви могли якби правильно наповнити, впало, наповнити мозок цим, щоб він правильно діяв. Зараз я вам прочитаю трішечки, бо так про цю добавочку, зараз і ціну скажу. Вона зараз коштує в каталозі дуже круту ціну 949 гривень. Ось така, 15 штучок. По 25 мл і мозок і пам'ять. Важко зосереджуватися, помічаєш погіршення пам'яті, іноді плутаєшся в словах або не маєш не можеш чітко сформувати думку. Не ігноруй СОС свого мозку, сигнали свого мозку. Лише одна пляшечка на день підтримає когнітивні функції мозку, належну роботу центральної нервової системи та психічне здоров'я. Дієтична добавка незамінна для студентів, людей похилого віку та всіх, хто працює з великим обсягом інформації. Фактично те, що я вам і сказала. Тут входить група вітамінів В1, В12, В6, магній, мідь, цинк, ресвератрол виноградної кісточки, ну щось з виноградної кісточки, о, і гінкго білоба. Гінкго білоба – це взагалі рослина, яка дуже унікальна, тому гінкго білобу як 100% рекомендую пити всім, від маличку і далі. Одна пляшечка на день. Ось така неймовірна дієтична добавка буде з'являтися в мене в скорому часі, в мене в сторіс. Тому пильнуйте, заходьте до мене в інстаграм, завжди в сторіс, Мирослава Загоруйко. Я вам розповідаю про певні моменти, про нашу компанію Livesta. Всі, хто хоче працювати, розповідаю про різні умови. І ви знаєте, що в нас було завершення каталогу 8, 7, 7, <laughs> це вже 8, то 9, та 8, бачите, треба пропити мені добавку, все, що говорить. Це вже 9-й каталог, 8-й закінчення. Я якраз вітаю свою команду, і в моїй команді аж 12 лідерів закрили новий статус. 12 лідерів! Це мега-мега крутий результат. Це просто, це коли компанія стартувала на першому році, в мене так дуже величезний ріст йшов, що в один період так багато статусників. Зазвичай там в мене 5, 7. Коли, наприклад, я закривала статус золотого директора, тоді в мене теж дуже мега багато, в мене тоді закрилася одна зірочка директором і дуже багато таких статусників різних було, тут дуже круто. І тут 12 Людей з новим статусом, троє з яких підтвердили свій попередній статус. Це взагалі, ви в мене просто мега крутезна команда, <laughs> сама найкраща. Такі трудяшки, дуже трудяшки, тому я завжди стараюся покращити вашу роботу і працюю над тим, щоб створити для вас ще один унікальний інструмент. Вітання переможцям нових статусів. Зараз з'явиться в групі, нашій командній групі Елочка, привітання наші всім-всім-всім з команди, з першої, другої і енної лінії, вже не порахую з якої, тому що команда в мене дійсності велика, дуже радію, що в мене така команда. З'явиться пост з привітанням, хто який статус закрив, там можна поставити сердечко, таке гарне сердечко і <laughs> написати щось приємне, це завжди приємно, коли тебе вітають, тому що досягнути певних статусів це не так просто, це треба працювати, тобто як всюди треба працювати, просто так результат не приходить сам по собі, це докладені зусилля, це певні результати, навіть, наприклад, у нас сьогодні відбулися певні сльози, щоб відвоювати статус, така ситуація сталася, що треба було дещо вирішувати, але в кінцевому результаті не треба було нічого вирішувати, але сльози були з самого ранку аж до обіду, поки мені не позвонили, і все не вирішилося. <laughs> Тому таке буває, і це робота, як будь-яка робота, на будь-якій роботі бувають певні моменти, тому результат приходить лише до тих, хто працює. Якщо людина працює, в неї буде результат обов'язково, 100%, без варіантів. Якщо людина просто хоче працювати, думає, що вона працює, думає хотіти працювати, то так не працює. Тільки дія приносить результат і все. Навіть робота з автоматизованою воронкою теж потребує певних затрат або на рекламу, або на ваші дії, які я розповідаю, що потрібно зробити, щоб була безкоштовна реклама і вона вам привела трафік в нашу автоматизовану воронку чат-бот, щоб у вас були люди. Ні, просто так само нічого не буває. Само чудес, ну, бувають, <laughs> але дуже рідко. <laughs> Дуже рідко. Вам не треба дуже розвинути міцну віру, щоб з вами трапилися чудеса. Зазвичай, щоб сталося чудо, до нього треба багато-багато докласти зусиль. І тоді воно буде дуже гарне чудо, таке докладене вами, зроблене вами. Отак. Тому, мої дорогесенькі, це вся розпаковочка, яка була. Так що пильнуйте за моїми сторісами, будуть привітання моєї команди. Якщо ще встигну, то зараз зроблю, якщо вже не встигну, то зроблю вже вечором привітання своїх бджілочок з першої лінії. От, і наразі цілую, прощаюся з вами. Дякую, що ви в мене є, дякую, що ви переглядаєте. Не забудьте поставити вподобайки, напишіть мені щось гарненьке в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. А так я вас цьому і люблю, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.